Зранку 14 грудня представники Держпродспоживслужби хотіли перевірити студентське кафе, яке розташоване на території Полтавської політехніки. За даними фахівців, тут напередодні отруєння харчувалися студенти, яких почали госпіталізовувати до лікарень 5 грудня.
Під час розслідування з'ясовано, що в кафе, студентське кафе політехніки, придбано було 43 штука комплекта філе з лавашом. Думка, що споживали оці там 43 штуки, це значить 43 людини, можливо, а можливо хтось споживав по два лаваша, не розуміємо. Тобі ж це буде під розслідування, проводить лабораторний центр. Неможливо зайти на територію, нас охорона туди не допускає.
Згідно з результатами лабораторних досліджень, які 14 грудня опублікували на сайті обласного управління Держпродспоживслужби, зокрема у гігієнічних змивах із столового приладдя та столу виявили кишкову паличку, а у свіжій капусті перевищення нітратів. Тим часом Полтавська політехніка на своєму сайті спростовує, що студенти отруїлися саме у їхньому закладі, і публікує результати досліджень щодо співробітників їдальні.
Результати досліджень на патогенну та умовно-патогенну мікрофлору, виконані у зв'язку з епідеміологічним розслідуванням отруєння групи молодих людей, засвідчили, що їдальня Полтавської політехніки обслуговується фахівцями, які не є джерелом чи носіями шкідливих мікроорганізмів. Також під час перевірки ми надали усі сертифікати та харчові продукти, які використовуються для приготування їжі, документи від постачальників. Ми убезпечуємо колектив і відвідувачів від неякісних продуктів. Робота їдальні суворо регламентується чинним законодавством і вимогами до місць громадського харчування. Перший проректор Олена Філонич.
Та сьогодні представників Держпродспоживслужби не допустили до їдальні.
Зранку 6 грудня вони прибули до університету разом з представниками поліції. Поліцією проведено обшук. Під час обшуку, зокрема, представниками Держпродспоживслужби, а також інших організацій, відібрано всі зразки, які вони вважали за необхідне. Зараз є підстави стверджувати про упередженість працівників Держпродспоживслужби, оскільки від моменту 6 грудня, як вже ви розумієте, минуло більше тижня. Очевидно, є результати аналізів.
Нас чогось не допускають уже не вперше. Перший акт був складений ще за номером 255 від 6 грудня. Нас туди не допустили. 12-го у нас теж був недопуск, і це вже, виходить, в третій акт недопуск пишемо. Нас не допускають до заходу. Я не можу розуміти, чому нас не допускають. Якщо там нема що ховати і кафе відповідає всім вимогам чинного законодавства, державна установа прийшла перевіряти державний інститут, чому допуска нема, ну не можу зрозуміти. Ми лише здійснюємо інспектування, хочемо здійснити, але немає ж допуску посадових осіб до даного заходу.
До університету викликали правоохоронців, які зафіксували факт недопуску та склали відповідний акт. Нагадаю, за даними керівника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, у їдальні Полтавської політехніки 5 грудня отруїлися 27 студентів Полтавського юридичного інституту. Сам виш спростовував інформацію щодо отруєння саме їхніх студентів. Поліція розслідує кримінальну справу як порушення санітарних правил. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.